Всім привіт та вітаю на каналі. Як і обіцяв, покажу, як прилягає до контактної площадки шинка з Аліекспрес. Чітко ми бачимо, ніяких ні зазорів, нічого абсолютно. Навіть важко зняти і важко вдіти. Тобто повне пятно прилягання до оцього бублика. А тепер шинка з NKON. Бачите, да? Люфт. Різницю відчуваєте? Яке тут пятно прилягання до контактної клеми? І яке ось тут. Ну, як я вже казав, тут 3/4 прилягання до цього бублика. Тобто або так, або так, або так. Десь 25-30% у нас контактна площадка не прилягає до шинки. Отже, струм при великих струмах тут може бути місце перегріву. Звісно, якщо струми там будуть 10-20 ампер, 30 ампер, то нічого страшного. Якщо струми будуть більше 100 ампер, а тим паче більше 150 ампер, тоді будуть проблеми. До речі, оці шинки, вони є на 35 квадратів, оця мідна косичка, і є на 50 квадратів і на 70 квадратів. У мене є одна шинка на 50 квадратів. Я на неї вдів кормову всадку, але покажу зараз різницю. Все, шинка на 50 мм квадратних для порівняння. Зліва 50 товщина міліметрів квадратних, справа 35. То ці шинки, це на струм взагалі більше 200 ампер. Те саме, вони чітко прилягають.
До речі, тут вона несиметрична, тут чіткий зріз, тобто отвір під 90 градусів зрізаний. Ну, немає фаски. А тут видавлено трохи, то тому їх треба монтувати саме на контактну площадку, саме так, щоб тут була ця фаска знята. Тому що якщо змонтувати так, ми теж втрачаємо деяке площу пятна контакту, тому я рекомендую саме так. Ці шинки на 50 квадратів, це на струми, якщо ви будете знімати з ваших комірок більше 200 ампер. Якщо струми до 150-175 ампер, вам цілком достатньо буде шинки на 35 квадратів. Вона не буде не грітись і добре буде прилягати в цьому місці. А оці шинки я навіть не знаю, що можна рекомендувати, куди їх ставити. Ну, мені це взагалі не подобається. Я не знаю, як кому. Можливо, якщо акумулятор створюється для малих струмів і, наприклад, там на великий час автономності, там доба, 2-3 доби, коли струми невеликі, тоді можливо їх використати. Але для потужності акумулятора вашого та для великих струмів я рекомендую використовувати такі шинки. До речі, опір самих шинок приблизно однаковий, в районі 0,07 міліома, 0,06, 0,07, 0,08 міліома. Залежить, де вимірювати, чи за отвором, чи ближче до мідної косички. Тут так само, якщо по краям 0,07 міліома, якщо ближче до термоусадки 0,06. Тому якось так. Коментуємо, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, ділимося відео. Питайте, що не зрозуміло, можливо, ще щось потрібно пояснити, роз'яснити, показати. До речі, комірка має дату виготовлення по штрих-коду 12.07.25. Я її позначив як номер 9, тому що прийшли 9 комірок, 7 із них 11.07.25 і дві комірки 12.07.25. Ці дві комірки я їх позначу номер 1 і номер 9, вони будуть стояти по краям акумулятора. А комірки, які виготовлені 7 штук 11.07.25, будуть розміщуватися за порядковим номером від номер 2 до номер 8. Акумулятор, як я вже казав, буду збирати по формулі 9S1P. На Ютубі я такого не бачив. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал, коментуйте.
На каналі буде більше відео саме по збірці такого акумулятора. Буду збирати, напевно, повільно, тому що не все отримав з Аліекспреса. Чекаю 11.11. Там повинні бути акції. Тут у нас Ася щось хоче сказати. Тому чекаю 11.11. Можливо, будуть гарні скидки, акції, тому дозамовлю там БМС, автомати, ще деякі деталі. На цьому все. Всім гарного вечора, спокійного. До побачення.